Всім привіт! Поява висипу у дитини завжди привід звернутися до лікаря. Елементи висипу можуть свідчити як про легкі доброякісні захворювання, що минають самі, так і про тяжкі хвороби, що потребують негайної госпіталізації та інтенсивної терапії. Тому наступні кілька хвилин ми розкажемо, з якими висипами може зустрітись у своїй практиці твій сімейний лікар.
Кір – це вірусне захворювання, що надзвичайно заразне. У нещеплених після контакту з хворим ймовірність захворіти майже сто відсотків. Особливістю його є висока лихоманка та висип, що етапно поширюється по тілу. З'являється на обличчі, потім на тулубі, потім на кінцівках. Спочатку це маленькі яскраві папулки, які потім стають більшими та зливаються між собою. Пацієнт заразний ще п'ять днів після появи останнього елементу висипу. Інші симптоми – це кон'юнктивіт та плями Коплика на слизовій. Лікування симптоматичне. Кір – небезпечне захворювання, що має високий відсоток смертності. А тому не забувайте щеплюватись вакциною ка пе ка.
Скарлатина – це бактеріальне захворювання, що викликається бета-гемолітичним стрептококом групи А. Завдячуючи токсину, котрий він виділяє, захворювання супроводжується не лише гнійним тонзилітом та лихоманкою, а ще й характерним висипом у складках шиї та на згинальних поверхнях кінцівок по типу наждачного паперу. Іншими симптомами є блідий носогубний трикутник, малиновий язик та крововиливи на піднебінні. Лікується скарлатина антибіотиком. Це не лише полегшує перебіг захворювання, а й попереджує ускладнення у вигляді ураження серця, суглобів та нирок.
Вітряна віспа, вона ж вітрянка, це вірусне захворювання, яке викликається вірусом герпесу третього типу. Особливістю її є висип, він везикульозний, тобто у вигляді пухирців, що виникають на обличчі та тулубі і сильно сверблять. А ще лихоманка та болі в горлі. Лікується симптоматично. Елементи висипу не варто фарбувати зеленкою. Якщо висип свербить, можна обробити каламіном або вживати всередину антигістамінний препарат. Хоч вітряну віспу вважають доброякісним захворюванням, однак дуже багато бактеріальних ускладнень та уражень центральної нервової системи. Тому варто щеплюватись. Пацієнт заразний, поки останній елемент не вкриється кірочкою.
Краснуха – це вірусне захворювання, що викликається одноіменним вірусом. Зазвичай протікає без високої лихоманки. Висип при ній може нагадувати як кір, так і скарлатину. Він не поширюється на долоні та стопи. А особливістю, по якому ми можемо запідозрити це захворювання, збільшені потиличні та заушні лімфатичні вузли. Лікування зазвичай не потребує, адже протікає у легкій формі. Однак, якщо підхопити краснуху у період вагітності, це матиме тяжкі наслідки для майбутньої дитини. А тому вакцина ка пе ка обов'язкова для всіх.
Інфекційний мононуклеоз – це не окреме захворювання, а радше синдром, що може виникати при першому контакті із Епштейн-Барр вірусом або цитомегаловірусом. Зазвичай інфікування цими вірусами протікає безсимптомно. Однак в деяких випадках можливе збільшення лімфовузлів, печінки, селезінки, тонзиліт та висока лихоманка. В аналізі крові з'являються специфічні клітини, атипові мононуклеари, а також можливий висип. Він неспецифічний і чимось нагадує кір. Правильний діагноз допомагає встановити вище перераховані симптоми. Лікування симптоматичне.
Інфекційна еритема – це доброякісне захворювання, яке викликається парвовірусом. Зазвичай ним хворіють діти дошкільного та шкільного віку. Протікає у легкій формі, температура підвищується незначно або в нормі. Характерною особливістю є поява висипу на обличчі, який зливається. Найбільше на щоках, що нагадує сліди від ляпасів, тому в народі називається хвороба ляпасів. Потім поширюється по тілу, однак не вражає долоні і стопи, може свербіти. Лікування, якщо потребує, то симптоматичного. Самостійно минає за десять-чотирнадцять днів.
Синдром рука-нога-рот – красномовна назва захворювання, що викликається вірусом Коксакі в організмі людини. На відміну від більшості вірусних інфекцій, ця передається фекально-оральним шляхом, протікає з незначною лихоманкою і вражає зазвичай дітей шкільного віку. Впізнається по характерному висипу навколо рота, на долонях і стопах, звідси й назва. Можливі виразки на язиці та порожнині рота. Зазвичай протікає доброякісно, лікування симптоматичне. Може траплятись і в дорослих. У них перебіг дещо важчий. Профілактика, як при кишкових інфекціях.
Раптова екзантема, або інша її назва триденна лихоманка, це доброякісне вірусне захворювання, що викликається вірусами герпесу шостого та сьомого типу. Хворіють зазвичай дітлахи віком до двох років. Особливістю є висока лихоманка, котра триває три доби, яка потім раптово зникає і також раптово з'являється висип. Він вражає обличчя та верхню частину тулуба, вкрай рідко буває на кінцівках. Захворювання абсолютно доброякісне і минає самостійно за кілька діб.
Менінгококцемія – це одна з форм бактеріального менінгіту, яка викликається бактерією менінгококом. Це надзвичайно страшна інфекція з високим рівнем смертності. Якщо дитина має високу лихоманку, порушену свідомість, нудоту, рвоту, закинуту голову та характерний висип, негайно телефонуйте сто три. Цей висип, на відміну від інших, починається не з голови, а з нижніх кінцівок. Він геморагічний, тобто в основі нього крововилив. Він має рвані краї і не зникає при натисканні. Від менінгококцемії є захист – це вакцинація.
Наступний висип не викликається інфекційними агентами, однак може бути спровокований перенесеною нещодавно вірусною інфекцією.
Кропив'янка або кропивниця – це специфічний висип. В основі нього підвищення проникності капілярів з розвитком набряку дерми. Причин, котрі можуть її викликати, безліч, і часто неможливо встановити остаточну причину кропивниці. Характеризується вона появою пухирів на шкірі різноманітного розміру, що безслідно зникають протягом доби або швидше і дуже сильно сверблять. Ззовні чимось дуже нагадують опік від кропиви, звідси і назва. Лікуються вони антигістамінними препаратами. Але будьте уважні, кропивниця може бути симптомом анафілаксії. Такі пацієнти потребують екстреної медичної допомоги.
Ось так ми пригадали основні причини висипу у дітей. Сподіваємось, це відео допомогло вам пригадати ключові відмінності між ними. А на цьому все. Всім більше доказової медицини, щиро ваші лікарі Золотоніського міського центру П М С Д.